Що тобі треба врахувати в жовтні місяці? Може, десь підстелити соломки, перестрахуватись, щось спрогнозувати, подумати, як зробити. Якщо ця інформація для тебе важлива, що тобі треба врахувати в жовтні? Швиденько став лайк для енергообміну і подяки. Карти це люблять, і для мене це важливо. І синхронізуйся з колодою, дивись на колоду. Що тобі треба врахувати в жовтні? Так. Що тобі треба врахувати? Що будеш закривати очі на якусь інформацію або не захочеш приймати рішення щодо свого стабільного стану або дома, будинку свого, або, може, роботи, десь ти, тобто, десь ти почуваєш себе стабільно. Це може бути дом, це може бути батьківський дом, родинний дом, це може бути робота. Не, десь можеш закривати на щось очі, не хотіти приймати рішення, не хотіти робити вибір, десь будеш пропускати щось, щоб, може, не розстраюватись або не, не вовлікатись в щось. Да? Це може бути те, що ти будеш пробуксовувати, думати, або навпаки будеш довго приймати рішення, довго обирати, довго думати над чимось, що стосується, я ж кажу, дом, сімейний очаг, родинний очаг, батьківський дом, робота, або, ну, це може бути і лікарня, да, там, де тобі там треба полікуватися, і, і може бути приймати рішення. Давай е, візьмемо пораду тобі, що тобі порадять карти в цій ситуації. Дайте пораду. Десятка кубків. Йди на інтуїцію, йди на емоції, те, що підказує тебе серце. Не бійся, йди сміливо, будь відкрита, будь щира, будь, прийми як чиюсь допомогу, чиюсь близькість, чиюсь підтримку, підтримку родини в частності. Будь вдячна або вдячний, да? І е, двері тобі відкриються, все буде добре, тільки будь щирою, вдячною, приймай допомогу, приймай підтримку або попроси, та йди в якісь щирі, довірливі стосунки, тобі це буде, е, ну, дасться благополучно, да, то у тебе буде все добре, добре. Отже, став приймаю і дякую обов'язково.